Добрий день, шановні присутні! Раді вітати вас у цьому залі. Сьогодні ми зібралися на традиційне свято День працівників освіти.
І що характерно для всіх, це радісні посмішки, що іскряться добротою, та піднесений настрій всіх присутніх.
Нам дуже хочеться, щоб цей настрій залишився протягом усього дня і ваші учні вас ніколи не розчаровували. Лунає пісня ця красива, це гімн, звучить наш навкруги. Як ненька горниться до сина, так всі співаєм його ми.
Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо, волонтеримо, вчимося і наближаємо нашу таку бажану перемогу.
Слава Україні!
Героям слава! Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїна, тих, що полягли. Вони ж затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Шановні присутні, вшануймо хвилиною мовчання всіх, хто боровся за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатись у вільній країні.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Ця земля, Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай.
Наша мова — прозорий дзвінкий струмок, що у пісні сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля і безмежно родюча моя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік коліну стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Зразковий хореографічний колектив «Веселка» презентував для вас танець «Україна єдина». А зараз до вітального слова запрошуємо Володимира Анатолійовича Дробітька.
Вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам всім особисто і всім вашим колективам добра, здоров'я, наснаги. Зрозуміло, що професіоналізм тільки мог рости, тому що дуже багато в нас буде новел. Освітню реформу ніхто не зупиняв. Ми будемо йти крок за кроком. Ми всіх вас вітаємо і бажаємо натхнення. І саме найголовніше, ми вам дякуємо за вашу роботу. За партою, за керівним столом, на харчоблокі. Але сьогодні ви робите велику справу. Я вам дуже дякую. Зі святом вас! І слава Україні!
Розпочинаємо церемонію нагородження.
Співало солов'їне у саду, наспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно йду, і з Україною в серці. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, Домі, де ти народився. Україна єдина, пісенна гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Мамо Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона на мене стала, може більше ні від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, бо мене розбудить, не будить, мене в сильній бурі забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Вся Магдалинівка в святковому розмаї, в осіннім дивограї кольорів. І в залі цім вся гордість мого краю, найкращі з-поміж кращих вчителів.
А ми запрошуємо до вітального слова Олександру Олексіївну Колісник.
Я щиро вдячна всім вам, керівникам особливо, за вашу організованість. Я вдячна всім колективам, і педагогічним, і обслуговуючому персоналу, за ту єдність, яка дійсно є у нашій громаді, яка є у нашій освітянській сім'ї. Тому всім вам і кожному зокрема, я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю витримки, я вам бажаю успіху, я вам бажаю, щоб кожен ваш учень, щоб ваш вихованець радував вас тільки тими хорошими досягненнями, які в них є. Тому з святом вас, добра, терпіння, радості, вміння. Ви все можете. Саме у ваших руках. Всім із святом.
Продовжуємо церемонію нагородження. За створення.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб у радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радость зустріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам тепла, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота. Там живе моя родина, там завжди чека моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я.
В освіті є фігури культові, яких не треба представляти, про яких не треба говорити, які самі говорять за себе. Тож запрошуємо до вітального слова Ігора Петровича Руденка.
Крокуємо до перемоги і з наступаючим всіх святом, нашим заходом Дня працівників освіти. Буде і останній дзвоник, кого останній для випускників, ну буде і крайній дзвоник. В кінці травня 175 робочих днів залишилось.
Злюсь на себе, що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть, тебе люблю. Що сталось, закохалась, про тебе нагадаю все мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти, є мій гріх і спокуса, ти, зачепив мою душу, ти, все, що знаю і не знаю, ти, все, що гублю і збираю, ти, що змогла й не зуміла, ти, усе те, що хотіла. Злюсь на себе, що люблю, і де тебе шукати, без вітру не зловлю. Так сталось, не склалось, про тебе нагадає тепло, яке прийде.
От сьогодні дуже неспокійний горизонт.
Ми тримаємо надійно весь освітній фронт.
Поки за наказом ворог тисне на курок. Ми онлайн у зумі змушені вести урок. Заради майбутнього, заради наших мрій, на передовій освіти ми тримаємо стрій.
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Ворог б'є по школам та садочкам без кінця, та їм не розбити наші душі і
Серця. Ми не боїмося, ми і завтра будем тут. Аж до перемоги у нас свій один маршрут.
Вчитель – це людина, і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів. Навіть у підвалах серед сірих темних стін. Вчитель – це людина, і я горда бути ним.
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай.
Як же нас розкидало сьогодні по землі, хтось онлайн, хтось за кордон, на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час. Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти, їх треба навчити.
Цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.
Хай ваші сяючі очі ніколи не затьмаряться сумом, а ваше серце зігріває щира повага і любов оточуючих.
Дорогі вчителі, нехай в оселях ваших завжди панує злагода, в серцях добро, в помислах мудрість, у засіках достаток, а нелегка педагогічна нива колоситься рясним урожаєм людської вдячності.
Шановні працівники освіти, ще раз щиро вітаємо вас з професійним святом. Хай щастить вам на нашій такій дорогій і цінній для нас освітянській ниві.